Всім привіт!
всім привіт!
Сьогодні ми приїхали до...
青松岭森林公园。
І на нас чекає, по-перше, ночівля в домі в лісі. По-друге, це гарячі джерела. І по-третє, ми відвідаємо храм, даоський храм. Так що, я сподіваюся, ви проведете цей час разом з нами. Пішли? Пішли, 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 пішли. Ми спочатку зайшли поїсти, купили суп з яловичиною. Подивіться. Два млинця, вони дуже хрусткі. І тут ще подають закусочки. Те, куди ми зараз їдемо, там немає ніяких ресторанчиків. Ну, вони є, але вони не дуже смачні. Через це ми вирішили поїсти зовні. Купили bubble tea. Show it! І зараз вже готові їхати. У всіх туристичних місцях дуже хороші туалети. А зараз, правда, холодно, через це от крани не працюють, але все збивається, тобто туалети максимально чисті. От, наприклад. І вони безкоштовні. Тобто, коли ви приїжджаєте в туристичне місце, ви знаєте, за що ви платите. Як мінімум за комфорт. Це от в'їзд у це місце, куди ми приїхали. Вже дуже гарно, мені подобається. Що ж, перша наша ціль – це переночувати у лісі. Через це зараз ми це і робимо. Ми орендували отакий будиночок. А, в цьому парку їх понад шістдесят. You can show around. Тут є ще план цих будиночків, як вони тут розташовані. Так що давайте підемо відкриємо. Я! Так. Пішли. Боже, тут дуже тепло через те, що тут працює кондиціонер. Вони перед нашим заїздом вімкнули кондиціонер. І тут дуже-дуже тепло, тут прям жарко. Отакий от номер. Тут є всі зручності, тут є туалет та ванна. You can come in to show. Okay.
Є також кондиціонер, звичайно. Тут є гаряча холодна вода, це, це теж зрозуміло. Далі є отакі шкафчики, де ви можете, що, де ви можете скласти свої речі, також е, всякі рушники, халати, сушка, адже тут є гарячі джерела. Далі ще є подушки, чи, а, це ковдра, якщо вам стане холодно, але це неможливо. Так що все тут є. І, звичайно, те, як це все виглядає, це неймовірно, знаєте, отак атмосферно, дуже по-домашньому, отак по-домашньому. А, і тут є така як вітальня, маленька вітальня, де ви можете попити чайочок. Куди ми взагалі приїхали? Це величезний парк. А, я точно не знаю, скільки він гектарів, я десь напишу, якщо дізнаюся. І на території цього парку є багато різних ем, цікавих місць, наприклад, гарячі джерела, можна поїздити на конях, покататися на атракціонах, просто зробити пікнік у гарному місці. Тут є три чи чотири готелі. Оце от один з них, от такий вид готелю. Тобто є тут звичайні готелі, просто звичайними кімнатами, а також є готелі, прям будиночок, і в тебе є свій приватний гаряч, своє приватне гаряче джерело. Але вони дуже дорогі. І ми приїхали сюди вже не вперше, ми приїхали сюди вже вдруге. Перший раз був влітку, зараз вже зима, і ми вирішили спробувати гарячі джерела ще взимку. Хуйляля. Так що давайте спробуємо разом гарячі джерела взимку. Взагалі, скільки коштував цей будиночок? Цей будиночок коштував чотириста юанів на одну ніч, але якщо резервувати цей будиночок на дві ночі, буде шістсот юанів, тобто буде маленька знижечка. Так що зараз я вам ще трошки, напевно, покажу, як виглядає цей парк, всі місця цього парку, і тоді ми з вами поїдемо на гарячі джерела. Be careful with Бомі. Боже, які в нього гарні очі.
Here we got sweet potatoes.
Why?
Because we live here for one night. Every uh, customer gives us four kilograms.
Oh, it's cool.
Mm.
Show inside.
Oh my gosh, so cool. Так як ми приїхали на гарячі джерела, хотіла вам показати свій новий купальник. Взагалі, в мене за ці три роки в Китаї був лише один купальник, який я купила тут. Адже минулого разу влітку ми сюди приїхали, і в мене не було купальника, бо в мене його просто не було. І я думала, я зможу купатися просто в шортах і футболці. Але ні, так не прокатило. І через це я купляла купальник тут дуже дорого, бо це бізнес. І той, який мені не дуже сподобався, тому що я обирала найдешевший. Але цього разу я вже підготувалася, я купила собі купальничок, який мені подобається. Так що давайте побачимо. Тут є верхня частина, така як накидка. Я пам'ятаю, в моєму дитинстві мама це назвала баліро, балірошка. Якщо ви пам'ятаєте цей час, то пишіть в коментарях. От, далі купила ще собі таку квіточку. Треба ж все гарно робити. І сам купальничок. От такий от купальничок. Купальничок як плаття, тому що я не люблю відкриті роздільні купальники, мені в них некомфортно. І через це я купила таке от платтюшко. Тут є спідничечка, під спідничкою тут шорти. Через це все безпечно, все круто, нічого ніде не вивалиться, ніхто нічого не побачить. Через це я дуже задоволена, але от мій чоловік сказав дуже коротко. Але нічого страшного, переживе. Тут є також магазинчик, і тут можна робити барбекю.
Fish kebab six yuan for one. Cauliflowers two point five for one. 这个这个我也不知道。Green pepper two point five for one. Pork four yuan for one.
So compare with uh, outside, yes, outside our hometown, it's.
Our hometown, um, yes, one point five more expensive, one point five. Big stove, one hour, one hundred yuan. Big stove, one hour, one hundred fifty.
Uh, what about wood? They will give us wood or not?
Charcoal, charcoal, twenty yuan for one pack.
Ah, charcoal, they give.
Brush, five yuan. Cumin, five yuan. Chili, five yuan. Salt, five yuan.
So I think it will be five hundred.
You have, well, <clears throat> you better eat outside.
І все це ви робите отут. У кожного є окремий такий, як пательня, чи що це пательня. І ви можете тут робити своє барбекю, але це дорого. Це реально дорого. Легше просто поїхати кудись ззовні поїсти. Це буде дешевше, вам все зроблять. І це буде смачно, ніж ви приготуєте самі. Тому що оце от барбекю зробити смачно, це ще треба вміти. Зараз на вулиці два градуси, і ми приїхали в гарячі джерела. Через це давайте спробуємо. Нам дуже холодно, через це треба вже занурюватися у гарячу воду. Це одне з джерел. Зараз сорок один градус. Дуже ху-, дуже гаряче. Зараз на вулиці два градуси, в басейні сорок один. І це неймовірне відчуття, коли в таку холодну погоду ти можеш знаходитися в такому теплому місці. Наприклад, коли ми були влітку тут, то ми не могли довго просидіти в басейні, який більше ніж тридцять дев'ять градусів. Але зараз сорок один градус – це просто казка. What do you think? It's good?
It's pretty good. Um,
It's so good. Це басейн з вином, тому що тут є різні види басейну. Є з молоком, є з вином, є просто басейни різної температури. Це саме з вином. Не знаю, скільки тут вина, але це кайфово. Особливо в таку холодну погоду. Все, тепер ми швиденько біжимо, тому що дуже холодно. Холодно? Нам було? Ми тільки що повернулися з гарячих джерел. Я думаю, по моєму волоссю все зрозуміло. Зараз будемо їсти барбекю і насолоджуватися цим вечором. Я, мене так розморило на гарячих джерелах. Мені взагалі стало трошки погано. Але зараз все прекрасно, так що будемо їсти. Будемо їсти.
Будемо їсти.
Була.
Good morning.
Добрий ранок. Сьогодні вже наступний день, і ми збираємося виїжджати з цього парка і їхати в інше місто. Це місто біля гір і біля моря, і називається воно Лієнган. Я дуже люблю це місто. Ми дуже часто туди їздимо, і через це сьогодні я вирішила показати вам найкраще місце в цьому місті. Це Даоський храм, який я обожнюю всією душею. Назва цього храму Єнфугуан, і заснований він був в тисяча шістсот тридцять першому році. Це важливий храм для даосизму. Я обожнюю це місце, адже там я відпочиваю не тільки тілом, але й душею. На території цього храму є тисячолітнє дерево магнолії. Воно вважається найвищим деревом магнолії в Китаї. На жаль, цього разу ми не змогли побачити це дерево, адже треба було лізти високо в гори. І не просто гори, а скелясті гори. А в нас була маленька собака. Через це ми вирішили побачити це дерево наступного разу.
个你看你这个孩子人哦，愁日看人把个几个人哦。
Я сподіваюся, вам сподобалося це відео і, будь ласка, залиште свої пальці вверх, напишіть в коментарях свої думки про це відео, вам сподобалося чи ні. Різні думки приймаються. І, будь ласка, підтримайте мене, адже я тільки починаю вести цей канал, і це дуже-дуже важко. Через це цілую, люблю і обіймаю, ідемте обнімемося.